Мені для приготування торта потрібен лише один інгредієнт – гроші. Я беру гроші, іду з ними в магазин і виходить торт. Я пробував так готувати, але в мене завжди виходить коньяк. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить єврей у будинок розпусти і запитує у мамки: «У вас є дівчата, які практикують єврейський секс?» Та збентежилася, але, не бажаючи втратити клієнта, каже: «Так, є, звичайно, заходьте, влаштовуйтеся, я зараз». Біжить до дівчат, запитує: «Дівки, швидко, хто по-єврейськи уміє?» «Та не знаємо ми», хором. «Гаразд, Магдо, ти найдосвідченіша, іди ти, вигадай що-небудь, не втратити ж клієнта». Магда веде єврея до себе в кімнату, зачиняє двері і каже: «Слухайте, як на духу вам кажу, у нас тут ніхто єврейського сексу не знає. Давайте ось що. Ви мені швиденько поясните, що це таке, а я вам знижку зроблю двадцять п'ять відсотків. Згода?» Єврей: «Ну так ось ми вже ними займаємось». Жінка телефонує своїй колезі по службі. «Маринко, я сьогодні на роботу запізнюся, чоловік штуку баксів загубив, по всій квартирі шукає. То ти йому допомагаєш її шукати?» «Та ні, я на ній стою». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Поставили молодого поліціянта чергувати в різдвяну ніч. Вулиця глуха, жодної машини, замерз, чекає, щоб хоч хтось проїхав. Раптом до нього швидко наближаються увімкнені фари. Він давай палицею махати, у свисток свистіти. Зупиняється біля нього крутий джип, опускаються вікна, висовуються чотири голені морди з автоматами. «Ну, щось хотів?» Е, «Та я, це, хлопці, е, е, поколядувати можна?»